Нововолинськ знову зробив величезний крок для подальшого розвитку. Нововолинська міська рада стала ініціатором створення індустріального парку Нововолинськ у нашому місті. І ось напередодні його вже внесли до державного реєстру. Індустріальний парк – це відповідно відбудована земельна ділянка, на котрій розташована необхідна для бізнесу інфраструктура. Його створення потрібне для компаній-орендодавців, які зможуть розміщати виробничі та офісні приміщення. Метою створення індустріального парку Нововолинськ перш за все є підвищення конкурентоспроможності регіону, розвиток сучасної виробничої та ринкової інфраструктури, активізації інвестиційної діяльності і, головне, створення нових робочих місць. Ідея створення індустріальної території виникла ще чотири роки тому. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України тридцятого червня видало офіційний наказ, що індустріальний парк Нововолинськ включений до реєстру індустріальних промислових парків, який є першим на Волині, розповідає заступник міського голови Олександр Громик.
Так, двадцять сьомого червня ми були в Києві в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, здійснили презентацію своєї концепції робочій комісії, яка складається з представників різних міністерств, а також громадських організацій. Презентація була успішно здійснена і вже тридцятого червня Міністерство економіки видало наказ про включення нашого індустріального парку в єдиний реєстр індустріальних парків України. В світлі тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і наше місто не виняток, а це є скорочення робочих місць. Яскравий приклад цьому – це у нас є вугледобувна промисловість. Створення індустріального парку дасть можливість забезпечити новими робочими місцями працівників, які звільняються з шахт. Ну, по розрахунках, які були зроблені і доведені в міністерстві, на території індустріального парку планується створити більше ніж тисячу робочих нових місць.
Заступник міського очільника розповідає, що була проведена величезна клопітка робота, залучено безліч фахівців із відділу економіки міськвиконкому, допомагали і працівники Інституту економіки у Нововолинську, аби досягти бажаного результату.
Була проведена велика робота по розробці концепції, залучено багато спеціалістів. Я хочу подякувати за допомогу нашим працівникам виконкому, відділу економіки, також працівникам нашого інституту міста Нововолинська, які долучилися до розробки, а також до проведення розрахунків в концепції. Ну, територія індустріального парку у Нововолинську має площу двадцять гектарів. Згідно концепції на ній ми плануємо побудувати такі підприємства, починаючи від легкої промисловості, закінчуючи важкою промисловістю. Також Що є зараз трендовим, це логістика, виставкові центри.
Індустріальні парки, які є в Україні, мають слабку інфраструктуру, але Нововолинськ – виняток із правил, адже на території, де має бути розташований індустріальний парк, проведені всі комунікації – газопостачання, водовідведення та інші. Олександр Громик розповідає, що вже розпочалась робота щодо промоції даної території і вже є ряд рішень, які має прийняти Нововолинська міська рада щодо звільнення інвесторів від місцевих податків та зборів.
В найближчому майбутньому ми успішно запрацюємо. Вже сьогодні розпочалась робота щодо промоції даного, даної земельної ділянки. В подальшому маємо прийняти ряд рішень міської ради щодо звільнення від сплати місцевих податків і зборів. Також хочу сказати, що вже в Верховній Раді готове і зареєстроване на друге читання Закон України про внесення змін до Закону України про індустріальні парки, де вже є передбачені пільги на державні податки і збори. Ну і враховуючи те, ми надіємося, що інвестор почне будувати потужне підприємство, то й підприємство.
Чимала перевага Нововолинська у тому, що розташоване місто у прикордонні. Це дасть змогу легко експортувати товари, які будуть виготовлятися на промисловій території. А це буде сприяти міжнародним економічним зв'язкам та міжнародній торгівлі.